Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі, маючи можливість, хотів би поділитися деякими важливими думками і дати відповідь на запитання, чому сьогодні так мало проявів дарів Духа Святого? З чим це пов'язано? Іноді можна чути дане питання від різних уст, як старших, так і молодших. Чому сьогодні так мало в порівнянні з тим, що було 20-30 років тому? Відразу хочу сказати, що не скрізь одинакова картина. Є церкви, де є більше проявів Духа, є церкви, де менше. Які причини можуть бути і як нам слід рухатися, в якому напрямку, щоб було більше проявів дарів Духа Святого? Перше, номер один, на що звернемо увагу, це правильне вчення. Потрібно навчати людей. Люди повинні бути обізнані в цім. Так, є церкви, де є наука певна, є церкви, де її дуже мало або майже немає. Апостол Павло в листі до Коринтян, першому післанні, 12 розділі, першим віршем говорить ось що. «Не хочу, брати, щоб ви були необізнані з духовними дарами». Павло розумів, що як важливо бути, щоб коринтяни були обізнані. Люди мають знати. І розуміння має бути правильне, наука має бути правильна. Не десь колись там можуть дари проявлятись, а щедро. Ми можемо обагатитися ними. Про це говорить Павло в 14 розділі, першому післанні до Коринтян, 12 тексті. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. І це слово означає, що быть более многочисленным, превосходить числом, быть в остатке или избытке, иметь изобилие. Це по Писанню. Тому буде наука правильна, буде правильна практика. І якщо неправильна наука, буде неправильна практика. Друге, що дуже важливо, що є на шляху і чого, як правило, є брак, це ревності. Слід ревнувати про дари. Коли ми читаємо 14 розділ, перше післання до Коринтян, перший вірш, написано: «Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоб пророкувати». Є інші переклади цього тексту. Прагніть, дбайте. І 12-й текст прочитаємо. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. А коли б читати в перекладі Валерія Громова, даний вірш звучить саме так.
Так і ви, будучи ревнителями духовно, намагайтеся рясніти для напоумлення церкви, ревнителями духовного. Це нормально, коли ми маємо ревність. І в Писанні є таке поняття, і воно має бути в нашому стані, в досвіді. Ревність – це те, що має бути в нас. І по різних справах, каже, в ревності не лінуйтесь. Але коли ми говоримо про духовні дари, прояви, цьому передує ревність. І де більше ревності, там більше проявів. Де її немає, там навпаки картина. Номер 3. Для того, щоб більше було проявів духа, слід рухатися шляхом освячення, очищення церкви, вести церкву. Ми це бачимо, що тут є певний зв'язок. Давайте кілька текстів із Писання. Книга Ісуса Навина, перший текст, третій розділ, читаю п'ятий вірш. «І сказав Ісус до народу: освятіться, бо завтра, завтра створить Господь серед вас чудеса. Але спочатку освятіться». Коли ми читаємо Євангеліє від Матфія, 21 розділ, відкриємо з 12 тексту, прочитаємо дуже подібний текст. І війшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, і поперевертав столи міняйли і лавки тих, що продавали голубів. І говорить їм: написано, дім мій назветься домом молитви, а ви його зробили вертепом розбійників. І після цього, коли навів порядок, написано, і підійшли до нього у храмі сліпі та криві, і він зцілив їх. Може бути в церкві, на жаль, іноді є неправильне відношення до особи Духа Святого або ж до дій Духа Святого. І в Писанні це названо певними гріхами, гріховними проявами. Один із них – це Післання до Ефесян, 4 розділ, 30 текст. Давайте прочитаємо. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви були відзначені печаттю в день викупу. Усяке роздратування і лють, і гнів, і крик, і лихослів'я з усякою злобою нехай будуть віддалені від вас. Але будьте один до одного добрі, м'якосердні, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. І не засмучуйте Духа Святого». Це звернення до віруючих людей. Коли ми читаємо перший лист апостола Павла до Солунян, то в цьому тексті написано ось що в 5 вірші.
З 19 тексту: «Духа не вгашайте», мова йде про Духа Святого. «Пророцтвами не зневажайте, усе випробовуйте, доброго тримайтесь, від усякого роду зла утримуйтесь». Хай допоможе Бог рухатися в цьому напрямку. Як важливо приводити себе в порядок, іти шляхом освячення, щоб не було клівіти в церкві, неправди, завісті, іншої якоїсь нечистоти. Тому що все це ставить бар'єр, це обкрадає нас. Номер 4, що дуже важливо і чого іноді бракує, це менторства, наставництва. Як важливо допомогти людям, особливо на початках, визначитися, який в їх є дар, дари, і допомогти їм, щоб вони почали практикувати і служити для збудування церкви. Апостол, скажімо так, Петро в першому листі своєму, в 4 розділі, говорить наступну річ, в 10 тексті. Це стосується всіх віруючих. Кожен служить один одному тим даром, який одержав, як добрі домоуправителі різноманітної благодаті Божої. І вже в післанні до Ефесян, в церковному своєму листі, апостол Павло в 4 розділі з 11 тексту говорить ось що. «І він дарував одних як апостолів, інших як пророків, інших євангелистів, інших пастирів та вчителів». Для чого ці люди? На вдосконалення святих у справі служіння для збудування тіла Христового. І далі продовжує. Для чого? Є інший переклад: для приготування святих на діло служіння. Ці люди мають допомагати людям, скажімо так, обнаружувати дари і рухатися в цих дарах, служити цими дарами, здібностями, якими Бог їх наділив. І цього, на жаль, мало, мало підтримки. Іноді буває, якийсь прояв є, ніхто особо може не спішити допомогти в цьому напрямку. А є початок, скрізь любої справи є початок. Тому як важливо рухатися в менторстві, в наставництві. І останнє. Чому іноді брак, скажімо, брак певних проявів і що, скажімо, сприяє цьому? Коли ми відкриваємо Євангелія від Марка, 16 розділ, давайте ми прочитаємо це велике доручення Ісуса Христа. І з 15 тексту. «І сказав їм: коли підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує, буде хрещений, спасений буде, а хто не увірує, буде осуджений. Тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. Ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змії, коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові». Ісус дає велике доручення. Що я хочу сказати?
Дуже часто не робиться справа, яку заповів робити Христос. Так, справи робитися в церквах можуть, щось можна робити, але що? Яку справу? Як важливо рухатися в місії, виконувати справу, велике доручення Христа, проповідувати Євангелію. Саме це заповів Христос учням, послідовникам своїм. І що цікаво, коли вони почали робити, написано з 19 вірша. Отже, воістину Господь після сказаного їм вознісся на небо і сів по правиці Бога. Вони ж пішли і всюди проповідували, тобто робили, що сказав Ісус. А Господь сприяв та стверджував слово подальшими знаменнями. Амінь. Шановні, якщо ми хочемо, щоб Господь стверджував, сприяв та стверджував слово подальшими знаменнями, ми маємо проповідувати Євангелію. Він не буде просто будь-яку справу стверджувати, підтримувати, яка не є у волі Його, або ж яка неправильна за пріоритетом. Є головне, є другорядне. Хтось може сказати: о, ми працюємо багато церквою. Працюєте, але що ви робите? В якому напрямку ми рухаємося? Це дуже важно. Чи проповідуємо ми Євангелію, чи росте церква за счет новонавернених людей, чи тільки за счет дітей віруючих батьків, які каються, які хрестять? Шановні, важливо одне і інше, але Біблія закликає нас проповідати Євангелію. Є велике доручення. І я глибоко переконаний, коли люди рухаються в цьому, так як заповів Христос, будуть прояви. Господь буде сприяти і стверджувати. Має мало, тому що питання, а чи рухаємося ми цим шляхом? Чи робимо ми справу, яку доручив Христос церкві через апостолів? Чи, можливо, ми займаємося справою, у нас дуже багато, але тільки якимись другорядними, да? Но не є головне на першому місці. Отож, роблячи підсумок, хочу сказати наступне. Дуже часто є мало проявів духа саме тому, що мало вчення, відсутність або мало ревності, занечищення є, багато якихось то гріховних різних проявів. Далі, мало наставництва або ж взагалі його немає. І останнє, люди не рухаються дорогою, якою Христос сказав рухатися. Іти в світ і проповідувати Євангелію, спасати. Цінність спасіння душі. Тому для того, щоб збільшити, збагатити прояви дари Духа Святого, слід навчати церкві і правильно це робити. Друге, слід ревнувати про дари, про духовне. Так написано, про що дбаємо, те маємо. Слід рухатися шляхом освячення. Слід мати наставництво, підтримувати і допомагати людям розкритися, служити, почати служити дарами. І останнє – виконувати велике доручення Ісуса Христа. І якраз в комплексі, коли не просто буде тільки вчення, а решта не буде. Важливо, щоб було вчення, шлях освячення, ревність була, наставництво було, підтримка була. І ми правильний орієнтир тримали в справі, щоб всі ці речі були присутні, а не просто якась одна. Хай Господь допоможе. Я вірую і глибоко переконаний, якщо церква буде рухатися, да, в такому напрямку, буде більше проявів Духа Святого. Де не рухаються в цьому, там мало або ж їх немає. Тому хай Господь допоможе нам іти правильним шляхом, правильно розуміти і йти правильним шляхом. Шановні, щиро дякую вам за перегляди моїх відеороликів. Дякую за коментарі. І буду дуже вдячний вам за поширення даного відеоролику. Якщо ви вважатимете, що це дуже важлива інформація, важливо, щоб почули різні люди, ви можете поширити даний відеоролик. Я вам за це буду дуже вдячний. Хай Господь благословить, підтримає і всіх нас збереже, і допоможе нам бути виконавцями Його Слова, мати ревність, не лінуватись у ревності, робити те, що Він від нас очікує. І Він буде сприяти і стверджувати знаменнями справу, яку ми виконуватимемо, яка буде у волі Його. Хай всіх Бог благословить.